Ну що там, Сандра, хто приїхав?
Ми вдома. Дон?
При... Добрий день, міс і містер Гот, я хлопець вашої доньки.
Хлопець? Оце так новина, радий знайомству. Оце так хлопець нашої доньки, того зятя я такого і хотів.
Морті, він ж місцевий казановий.
Це лише слухи. Якщо зрадить доньку, то так просто не залишиться без покарання.
М, так. Агнес, і ви тут?
Морті, Белла ось приїхала навідати вас. Скоро переїду в свій новий дім.
Новий дім?
Так.
Зрозуміло. Касандра, приготуєш їсти? А то всі з дороги втомлені. Добренько, я пішла. Дон, Дон. Швидко ти знайшов мені заміну. Ще й з моєю донькою. Я все зроблю, щоб вони не були разом.
Белла, це не те, що ти думаєш.
Мені цікаво, звідки та й коли ти почав читати мої думки.
Белла, ми розійшлися з тобою. Дай нам дозвіл бути разом з Касандрою.
Дон, коли мені до тебе зайти? Хто це дзвонив?
Помилились номером.
Це, мабуть, та дівчина, з якою ти мене зраджував.
Белла, але ж ти маєш чоловіка. І все, що з нами було, це лише помилка.
Так, помилка.
Сестро, вона справжня зрадниця. Я хочу, щоб ти з нею покінчила, якщо я не встигну це зробити. Пообіцяй мені, що ти зробиш все, щоб вона за це заплатила. Белла, ти так просто не будеш жити спокійно. Ти відповіси за все, що зробила Корнелії і Мортимеру. Це ти проблема, і я тебе викину з нашої сім'ї.